Присутній один із представників керівництва теплокомуненерго Богдан Іванович Асафат. Я думаю, багаточисельним мешканцям міста було б цікаво почути представника керівництва цього органу, цього підприємства. Запросити Богдана Івановича зараз до трибуни. Я думаю, представникам буде цікаво почути його реакцію, можливо, якісь питання будуть до представника.
Зрозуміло. Значить, зараз буде основний доповідач, заступник міського голови Петро Зинович Вітлюк, а голові комісії житлово-комунального господарства сам Бог велів сказати свою думку. Правильно, Богдан Іванович? Ну то все. Дякуємо.
Останнє питання до пана Руслана. Чи правда то, що вашому комунальному підприємству ваші працівники здійснюють ну, якби, власними силами відключення і, крім того, встановлення індивідуального опалення?
У нас така ситуація. Якщо місто переходить на індивідуальне опалення, у нас є колектив 90 чоловік. І їм треба забезпечити так само, не можна їх кинути, як кажуть, ну, на самовиживання. Їм треба дати якусь можливість працювати. Тому ми, щоб встигнути з часом, ми перекваліфіковуємо працівників. І зараз ми беремо так само, як і будь-яка бізнес-структура, участь встановлення індивідуального опалення. У нас є зараз три бригади встановлені, вони повністю завантажені вже до кінця оцього підготовки, до жовтня місяця є повністю розписано, де вони будуть ставити індивідуальне опалення. Ми людям встановлюємо, ми створюємо конкуренцію приватним фірмам. І чому нам плюси виходить? Тому що ми людям безвідсотково ще розтерміновуємо виплату, це я, наприклад, кажу, є кошти 12 чи 15 тисяч індивідуального опалення. Ми їм розбиваємо безвідсотково на 12 місяців. І людина таким чином платить. То є просто конкурентні умови і все.
Чому Стебник таке не може зробити?